Цими вихідними соцмережі бурхливо обговорювали пост у Фейсбуці так званої Маші Симович. Жінка похвалилася, що орендувала частину Труханового острова. «Мы тут хапнули кусок Труханова острова в долгосрочную аренду». Далі Марія хизується своїми амбіційними планами перетворити острів на розважальний кемпінг. І все було б нічого, аби не коментар панянки Інни Лементар. Жінка повідомила, що раніше ця земля вже була зайнята. «Мой товарищ года два-три назад рвался там организовать, не сам, естественно, лагерь для детей атошников. Что-то, видать, не пошло». Саме це повідомлення і збурило читачів. Мовляв, для кемпінгу місце виділили, а для дітей військових дозволу не дали. Те, що Марія нібито отримала дозвіл на оренду, не дивно, пише на своїй сторінці столичний журналіст Віктор Трегубор. Мовляв, Маша Симович не така вже й проста краля. Дама точно реальная, дочка бывшего главного дирижера Одесской филармонии. Да, я тоже ржал. А ось заступник голови Київради Олексій Резніков на своїй сторінці повідомив, що цю землю нікому не передавали. Могу утвердительно сообщить всем, что за время прошлой каденции Киевсовета и моего спикерства никаких передач в аренду земельных участков на Трухановом острове не осуществлялось. Історія ще не завершена. Як будуть розвиватися події, будемо стежити в мережі. Болівуд знову вражає своїм розмахом. Нещодавно в мережі випливли кадри фільму із індійським суперменом та Спайдервумен. Традиційно для Болівуду ця солодка парочка танцює та співає так, що їх майстерності позаздрили б у Голівуді.